Доброго дня, я з України, мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму каналі. І я вам хочу тут показати свій новий процес, який я хочу розпочати. І, як ви бачите, це знову ж таки на пластиковій канві. На цьому разу на такій білій, саме на білій пластиковій канві я ще не вишивала. І це в мене буде сюжет від, знову ж таки, Марії Бровко «Янгол-охоронець». Тут я вам ставлю фото чи скрін з програми, що це за сюжет. Розмір цього янгола буде 6 на 10 см. Орієнтовно це 1000 хрестиків. Хрестик у нас іде тільки в дві нитки, бек в одну нитку. І використовується у нас тут 16 кольорів ниток. 15 кольорів. Ось я вам зараз покажу. Ось в мене наготовлені. Це у нас хрестики, 15 кольорів ниток. І бекстіч має вишиватись ось тільки чорною ниткою. Але, як ви бачите, я взяла ще ось таку в мене була ниточка, така золотиста. І в мене є думка, що по крилах я бекстіч буду вишивати ось цією ниточкою. Ну, я це так думаю, не знаю, як в мене вийде чи не вийде. Ну, думаю, бачите, в мене ниточки складені ось такі в коробочці. Тут ще валяється ниточка бісерна. Хай лежить. Можливо, я щось надумаю ще якийсь бісерок тут впихнути. Ось. Ну, і пластикова канва, звичайно, китайська, що не помиляюсь, біла канва. Ось, ну все, мабуть, по таких ось якихось характеристиках я вам розповіла. Уже як розпочну, щось відшию, може щось в мене буде з чим з вами поділитись, то зроблю включення. Ні, то зустрінемося вже з вишитими хрестиками на цій роботі.
Так, ось роблю я вже, можна сказати, фінальне включення своїм вишитим уже янголом. Вже він повністю у мене завершений, залишилось тільки закрити задню сторону. Я думаю, я вам потім зроблю таке якесь невеличке відео, не відео, фото вставлю, що я там зробила задньою стороною, яку я зробила підвіску фотографії. Так як у мене зараз є можливість, ось вирішила зняти це відео.
Його вже там починати монтувати, тому що це в мене буде, мабуть, єдина завершена робота в травні місяць. Так, в травні в мене ніяких відео не було, а травень місяць вже закінчується. І я хочу зробити хоча б якесь відео викласти на YouTube. Чому в мене не було відео? Крім вишивки, є і інші справи. Я не знаю, можливо, я вам ставлю якісь там чуть тих інших справ, а це в мене інші справи, це город. Да. Уже в травні місяці все буянить, росте, і зілля в тому числі. І це все треба полоти, сапувати, приводити до ладу. Так от, повертаємося до моєї вишивки. Ось такий янгол. Давайте подивимося, який він в мене вийшов. Ось бачите, який гарненький янгол. Я вам тут ставлю фото без бекстічу, як він виглядає. Давайте я вам трошки ось так зроблю. Бо зблизька не дуже вилазить. Так, як він виглядає без бекстічу, тут ось побачите, і ось вже з бекстічем. І так, сама схема не складна, вона досить легка, така, я б сказала, примітивна, нічого тут складного немає. Бекстіч тут мав вишиватись тільки, як ви бачите, ось цією чорною ниткою. Все мало бути чорною ниткою, весь бекстіч. Я, як вам говорила, я не захотіла вишивати все чорною ниткою, і ось крила вишила по крилах, точніше вишила ось такою золотистою ниточкою бекстіч. Ось цією, як вам показувала, я взяла цю ниточку і вишила по крилах цей бекстіч. На жовтому досить гарно виглядає, на синьому трошки губиться він, хоча при денному освітленні його видно, виглядає досить гарно. Мені подобається. Далі, в мене ось тут, бачите, по тілу йде коричневою ниточкою бекстіч, бо я чорною теж не захотіла вишивати по тілу бекстіч і вирішила взяти якусь коричневу ниточку. Я, довго не думаючи, взяла ось із свого цього процесу від чарівної миті Вибрала підходящий колір коричневого, взяла ось цей восьмий, тут взяла ниточку цю і тут вишила. Так як вже коричневий я відшила, в мене такі зроблю невеличкі вставочку, так би мовити, в мене по цьому процесу залишився один бекстіч ось цією ниткою, все інше вже залишки ниточок. От так, все, забули за цей процес, повертаємося до цього. І ось цією коричневою ниточкою, яка без номера, я ось відшила по тілу і по волосі бекстіч. І ось, бачите, зробила французькі вузлики. Згідно схеми їх немає. Там взагалі обличчя як такого немає. Це, я б більш сказала б, схоже, як мотанки роблять, щось таке. Але я щось такого не захотіла і вирішила хоч зробити оченята. Так би мовити, без губ. Я хотіла зробити якусь форму і ротика невеличку, але мені не сподобалось, і тому залишила просто з оченятками, такими фрузликами невеличкими зробила. Ось такі оченятка в неї з'явилися. Далі в мене є ще ось така блискуча ниточка, бекстіч по одязі цього янгола. Бачите, це ниточка я купувала в нас в місті в магазині. Ось така ниточка, такий металік чи щось таке. Це нитка, яка це нитка гама? Да, гама. Ось її номер. О, і що я хочу сказати. Ось ця ниточка, вона дуже ось тут розслоюється, де її тут показати. Я зараз покажу, мабуть, на ось бабіночці. Я хотіла витягнути ниточку, відрізати, щоб зробити там той бекстіч, його ж тут небагато. Янгол невеличкий, ось як на ручку взяти, бачите, на ручку він маленький. Тут по одязі трошки, де тут ось зверху трошки, і ось тут окреслює одяг і все. Хотіла просто витягнути ту ниточку, але воно не витягується. Тому мусила відрізати трошки. Ну, скільки тут? Ну, скільки тут метра немає. Відрізати від пасма якусь частину і вже так витягувати ниточку. Але воно теж дуже важко витягувалося. І я вам хочу показати, і вона тут розслоюється ще на дві ниточки. Я вам тут показати. Бачите, йде ось така Морська хвиля, колір такий морської хвилі із срібна така ниточка біла, хоча вам тут не показує зовсім цю морську хвилю, ось тут видно трошки. Така біла ниточка із цією блакитненькою, з морською хвилею кольором. Іде така якась намоточка, і воно розслоюється. Десь в якомусь моменті тут видно, що якби тут біла нитка. Ось, бачите? Хоча це те ж сама ниточка, але якось вона розслоїлась, і ця біла нитка опинилась зверху під тією блискученькою. І в цьому моменті здається, що тут білий стібок бекстічу, але це не так. Тому я зробила висновок, що ось ця така ниточка для бекстічу, ну, мені не сподобалось цією ниткою вишивати бекстіч. Ось ця нитка у вишивці бекстічу мені набагато краще, мені набагато більше сподобалось, з нею ніяких проблем не було. І вона досить гарно виглядає в роботі. Ну, можливо, якщо вишивати бекстіч в дві нитки, вона не підійде, а в одну ниточку, тут крізь бекстіч в одну ниточку, воно досить симпатично лягає, нічого такого немає. Ну, правда, є труднощі трошки у нас слизькувати її закріплювати. Але тут під хрестиками, під ниточкою зачепила декілька разів і готово. Така зворотня сторона в мене. В принципі, нормально, нічого страшного там немає. А ось ця ниточка, тому, як я сказала, слоїться. Ну, можливо, в хрестиках вона краще, чи її компонувати з якоюсь звичайною ниточкою, то, можливо, буде якось і краще. А так, сама по собі, в бекстічі вона мені не сподобалась і не подобається. Ось. Такий я зробила висновок. Так, ми це подивилися. Тепер, що ще? Характеристики. Так, я хотіла сказати, роботу я розпочала 29 квітня, закінчила 29 травня 2023 року. Ні, не лякайтеся, в мене на неї не місяць пішло, а всього-навсього 6 днів із цього проміжку часу. Так як я кажу, я її брала буквально один раз в тиждень. Щось там повишивала, то 100 хрестиків, то навіть і 100 хрестиків не було. А сьогодні в мене якраз 29 травня, я дошивала бекстіч.
Нашивала бекстіч ось по мечу і по тілу. Цей коричневий у мене вже крила були відшиті, одяг був відшитий. Це зайняло буквально там півгодинки, можливо, навіть і менше, щось не пам'ятаю, мабуть, і менше. Але я це порахувала, що в мене ще й сьогодні, якби шостий пішов вишивальний день на цю роботу. Ну, можна сказати, 5,5. Сьогодні, ну, зовсім півгодинки залишилось, ці оченята. Ось, на неї. Тому зараз, мабуть, буде вам вставка там з якоюсь музичкою, вже повністю готової цієї роботи, фотографії, там покручу, поверчу, що я зробила, яку я підвісочку. Ну, швидше за все, я думаю, що планувала я ставити її в підставочку, але не знаю, можливо, зроблю в підставочку, ось так гарно, симпатично, думаю, буде виглядати. Є такі підставочки з AliExpress. А можливо, зроблю з мононитки таку прозору. Я не хочу, щоб вона там було видно ниточку, прозору таку підвісочку і десь тако почепити. Це ж ангел. Хоча вона з мечем стоїть, то, можливо, і краще буде в підставочку. Ось так. Побачимо, побачите через долю секунди.
Так, але відео я на цьому не закінчую, так як в мене воно, якщо закінчу, вийде невеличке. Тому я вам ще хочу показати свої такі невеличкі покупки, зовсім невеликі, які в мене відбулися в травні місяці. І так, ось я залишила тут, як ви бачите, ось цю ниточку, але з цією ниточкою я там же в тому ж магазині в нас в місті купувала ще декілька ниточок цих гама. Ось така сіренька і ось така яскраво синя. Бо теж думала, можливо, в мене ж того янгола з собою не було. Я так подивилась, які є там ниточки, вибрала декілька, які, можливо, підійдуть в мене цей янгол. Я взагалі щось там собі подумала, що всі частини, які там вишиваються бекстічем, я буду різними кольорами ось цією блискучою ниткою вишивати. Але в підсумку вже вирішила, що буду вишивати тільки по крилах блискуча в мене ниточка і по одязі, а далі блиску не потрібно. Ось, бачите, я взяла сіреньку, думала, меч буде в мене сіренькою цією вишивати. І ось цю синю я думала, що буду частину по крилах бекстічу вишивати ось цією, і по синьому буду синьою, а по жовтій частині хрестиків на крилах буду вишивати тею золотою. Але потім подумала, навіщо так все ускладнювати, і вирішила, не потрібно це мені. Ось так. Але ниточки були куплені. <clears throat> Далі в цьому ж магазині я ще купила декілька листочків фетру. Ось такі жовтенькі. Це такий темно-сірий, він не зовсім чорний, він зовсім сірий, вам трохи висвітлює, насправді він такий темніший. Освітлення трохи його висвітлює. І ось такий синенький, він такий блакитний. Так, я подумала про те, чи, можливо, цей фетр підійде ось до мого янгола. І так, дивимося. Ні, ця синенька. Саме краще, як на мене, сюди білий фетр. Білий закриє, тут найбільше тут хрестики вишивалися білим. Тут єдиний, можливо, варіант, бо жовтого тут більше. Можливо, ось так, бачите, на жовтому, як яскраво гарно виглядає, можливо, на ось цьому такому. Він вам показує жовтим через камеру, де я кажу жовтий, але він такий оранжевий.
Ось, тому на ньому ще більш-менш так гарно виглядає. Можливо, його і візьму. Хоча я подивлюсь, у мене там в коробочці є ще фетри, можливо, і на іншому. Але ось купила такі кольори фетру. Далі, в іншому магазині я це купувала, да, в Аврорі, у нас в місті Аврора, така магазин, і там я купила ось такий гофропапір. Навіщо він мені був? Він мені був потрібен на подарунок, але, можливо, на якісь там речі оформлені десь в чомусь, кудись щось зробити, десь, можливо, і в вишивці, в рукоділі десь він знадобиться. Тут було 5 кольорів, і, да, 5 кольорів різного такого паперу. Бачите, його розмір 50 на 200 сантиметрів, довжина 2 метри, ширина 50 сантиметрів. Ось така його. І тут немає рожевого. Рожевий вже в мене повністю пішов. Ось так. Такий гофропапір ми його туди покладемо. Далі, в червоному маркеті. Да, в червоному маркеті я ось купила, давайте трошки ще підніму штатива. Ось таку сумку. Я її купила для чого? Ось, бачите, така вона в розкладеному вигляді. Для, правильно, для своїх якихось процесів. Десь процес якийсь. Зараз трошки пошумлю, хочу її відкрити, показати. Щось організовувати собі сюди якийсь процес. Ось, бачите, такі тут карманчики. Ось, карманчики, карманчики. Сюди можна щось наскладати, з собою кудись брати цю сумку, десь вишивати. Тут ось такий прозорий є, бачите, карманчик. Ось така сумка. Не знаю, як вона буде в використанні, але мені сподобалась, досить така непогана. Ось, бачите, можна сюди процес покласти, щось таке, якусь дерев'яшечку. Бісеру можна сюди накласти, бісерного процесу, органайзера покласти, голочку, ниточку. І ще сюди, а сюди ниточок можна накласти. Ось тут ось карманчик є, так, да, і тут карман є, не в ту сторону відкрила. Ось тут карман і так. У нас вже такий сезон, можна сказати, почався вилазок на природу. Хоча кліщі і різна така мошка, яка з'явилась, така кусюча.
Що на городі неможливо знаходитись, це сонце, а коли сонце ховається, трошки йде на захід, починаються комари, і теж на городі знаходитися неможливо, але Зіля цього не розуміє, все одно треба бути на городі. Так, треба займатися городом. Так, ось така, бачите, сумка вона така синього кольору, бачите, органайзер для подорожей тут, мабуть, написано, чи що таке, щось таке. Ну, думаю, щось я сюди організую. Далі в мене ще прийшли мої покупки з AliExpress. Замовляла я їх в травні чи не в травні, якщо чесно, не пам'ятаю, коли я їх замовляла. Одна точно в травні, а інша, можливо, в кінці квітня, можливо, ні. І так, що мені прийшло, показую. Це вишивка, хоча це не зовсім вишивка, це щось там валяння шерстю, чи як там воно правильно називається, я, якщо чесно, не знаю, але ось вирішила спробувати і такі речі. Тут є пяльця, така якась поролонова подушка, ось ця шерсть, схема, як ви бачите, нанесена, малюнок сам на фетр чи щось таке схоже на нього. Хоча, ну це поролонова, тут різні ці гачки, крючки. Як це все робиться, я, звичайно, не знаю, але YouTube допомогою відео можна знайти. І ось такий сюжет. Бачите, лавандове поле, повітряні кулі. Ось знизу, чи це вишивається ниткою, але ниток я тут не бачу, тому, мабуть, все-таки це теж так якось робиться цією шерстю. Пяльця в наборі. І ось така має вийти краса. Ну, на фотографії мені подобається, досить гарно виглядає. Що тут у нас тут написано є? Незрозуміло, щось, якісь артикули, мабуть, і щось таке. Ось такий сюжетик. І от така річ, яку я хочу спробувати. Що з цього вийде, не знаю, але попробуємо, побачимо невеличке. Ну, він так невеличко, мабуть, на сантиметрів 15, не більше, думаю, щось таке. Тут і не написано. Ну, нічого страшного. Так. І ще мені прийшло що з AliExpress. Ось такий конверт, я прям здивувалась. Ні, ну, звичайно, це було в Ну, в їхньому цьому поліетиленовому пакеті, якому вони відправляють. Але як я його відкрила, достала такого конверта з такої цупкої паперу. І ось такий заклеєний. Ось бачите, сюжетик. Це в нас уже вишивка має бути гладдю. Ну, щось таке. Ну, принаймні, я думала, що таке, і замовляла таке. Тут незрозуміло, що, артикул, мабуть, і розмір. Десь 17 сантиметрів. Я так в діаметрі десь приблизно так, я думаю. Пяльця має бути на 17 сантиметрів. В наборі тут їх, мабуть, що немає, я їх не відчуваю. Ось тут десь проглядається ниточка. Я її зараз відкривати не буду, цю пломбочку зривати не хочу. Вже як буду вишивати, то будемо відкривати і дивитися. Тут у нас ще ось таке. Ось. Ну, що мене здивувало, це ось така упаковка. Ну, гарна, ну, це гарно, мені подобається. Правда, нічого не видно, що там всередині, це теж бентежить, але думаю, що має бути все в порядку. Це, мабуть, фірма Cherish. Хоча я не впевнена. Ось. Це йшло довше, ніж ось це лавандове поле. А на цьому я вже закінчую це відео. Всім вам дякую за увагу. Всім нам мирного неба над головою. Бо щось останнім часом активізувалися ці повітряні тривоги, і це все діло активізувалося. Так би активізувалось на фронті тільки в їхню сторону. Щоб все це летіло не на нас, а на їх. Ну що ж, ми будемо про це думати, ми будемо про це мріяти, ми будемо про це молитися і як то, за нами правда. Все, до побачення, бувайте, пока.